Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Вночі у російському місті Рязань, де знаходиться один із найбільших нафтопереробних заводів держави-агресора, лунали вибухи. Про це мешканці повідомляють у соціальних мережах. Близько другої ночі у Рязанській області оголосили дронову небезпеку. Місцеві пабліки писали про рух безпілотників, зокрема у напрямку ен пе зе. Мешканці у коментарях скаржаться на вибухи і припускають, що під ударом опинився ен пе зе. Телеграм-канал «Супернова» публікував фото, де видно заграву в небі від пожежі, як стверджується, на Рязанському ен пе зе. Удар по новоросійському порту зупинив два відсотки світових поставок нафти. У ніч на чотирнадцяте листопада атака України по новоросійському порту ер еф фактично заблокувала один із ключових вузлів російського нафтового експорту. Як повідомляє Reuters, роботу порту тимчасово зупинено, а експорт скоротився на два і два мільйона барелів за добу. Агентство зазначає, що це один із найпотужніших ударів по нафтовій інфраструктурі Росії за останні місяці. На тлі ризиків для глобальних поставок світові ціни на нафту вже зросли більш ніж на два відсотки. Депутати пропонують розширити список підстав, які дозволяють обмежити виїзд громадян за кордон на час воєнного стану. Відповідний законопроєкт вже подано до Верховної Ради. Як пояснила співавторка законопроєкту Ірина Фріз, закон у разі ухвалення встановить заборону на кордон для українців, які мають бронювання від мобілізації. Проте дія документа поширюється не на всіх заброньованих, а лише для тих, хто порушив правила військового обліку, але може отримати пільгове бронювання надалі терміном на сорок п'ять днів, коли запрацює законопроєкт номер сто тридцять три тридцять п'ять. Заброньовані за стандартною процедурою працівники зможуть виїжджати за кордон, запевнила нардепка. Комітет Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг підтримав звільнення з посади міністерки енергетики Світлани Гринчук. Засідання комітету транслювалося наживо. Подання про відставку дала голова уряду Юлія Свириденко. Окрім того, Гринчук і сама написала заяву. Міністерка є фігуранткою розслідування щодо фінансових махінацій у компанії «Енергоатом». Нагадаю, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура ведуть справу із кодовою назвою «Мідас». Після завершення війни в Україні потрібно оновлення Конституції та перезапуск моделі державного управління. Про це заявив колишній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час форуму «Демократія в Україні та світі». За його словами, нинішня система влади є гібридною і не відповідає принципам чіткого розподілу повноважень. Яценюк наголосив, що після закінчення війни роль президента має бути суттєво переглянута. Політик також виступив за реформу парламенту. Від скорочення кількісного складу Верховної Ради до зміни процедури голосування, запропонувавши ухвалювати рішення більшістю від присутніх, а не від конституційного складу.
Президент Володимир Зеленський здійснить офіційний візит до Іспанії у вівторок, вісімнадцятого листопада, для участі у заході в Конгресі депутатів. Про це повідомляє іспанське видання «Актікуло чотирнадцять». Конгрес Іспанії офіційно включив цей візит до свого порядку денного на наступний тиждень. Зеленський візьме участь у заході в залі втрачених кроків «Палац Кортесів», запланованому на дев'яту тридцять, де його приймуть представники влади. Зокрема, президента зустрінуть у Мадриді спікерка Нижньої палати парламенту Франсіна Арменголь і глава Сенату Педро Ролан. Це буде другий офіційний візит глави держави до Мадрида. Володимир Зеленський планував поїздку до Іспанії у квітні цього року, але був змушений скасувати її, щоб бути присутнім на похоронах папи Франциска у Ватикані. Журнал The Economist представив щорічну обкладинку «Ребус» із прогнозом на двадцять шостий рік. На ній головні теми, які, на думку редакції, визначатимуть світову політику та економіку. Перший акцент – війни і безпека. Зеленський із біноклем, ракети та дрони символізують те, що війна в Україні, а також конфлікти у Судані та М'янмі триватимуть. Мир у Газі залишатиметься нестійким. Другий блок – технології. Роботи, безпілотники та геймпад, під'єднаний до мозку, натякають на стрімкий розвиток нейротехнологій. На обкладинці також і торговельні протистояння. Європі прогнозують більші витрати на оборону і необхідність втримати підтримку Штатів. Також журнал вказує на зростання впливу Китаю на тлі політики Трампа. Америка понад усе. Розробка нових ліків для боротьби з ожирінням та можливі нові пандемічні загрози. І головний висновок – стара глобальна система продовжить руйнуватися, а її місце займуть гнучкі коаліції держав, які укладатимуть власні оборонні та торговельні союзи.